Вітаю вас на каналі Українська хата. Сьогодні готуватиму дуже смачний салат на зиму з кабачків та грибів в соусі сацебелі. Нам знадобиться 2 кг 200 г кабачків, 1 кг шампіньйонів, 500 г цибулі та 400 г моркви. А зі спецій 1 банка соусу сацебелі, 120 г цукру, 100 мл олії, 100 мл оцту, 1,5 столові ложки солі, 1 чайна ложка чорного перцю та 6-8 зубчиків часнику. Кабачки та гриби нарізаю крупними шматочками. Цибулю нарізаю четверть кільцями, а моркву натру на крупній терці. Цибулю та моркву обсмажую на олії до м'якості овочів. Морква з цибулею посмажились, тепер додаю гриби і смажитиму до випаровування вологи. Овочі вже посмажились, можу вимикати. Кабачки виклала в кастрюлю, де буду варити салат, додаю соус сацебелі, цукор, сіль та перець. Також додам смажені гриби. Перемішую і варитиму 30 хвилин на середньому вогні. Додаю вичавлений часник та оцет і проварю 5 хвилин. Салат переклала в банки, стерилізуватиму 15 хвилин.